Я чому вирішив вам от про цей сад розказати зараз? От саме через те, щоб ви подивилися. Люди деякі не вірять, що якщо ти навесні посадиш рослинку в контейнері, в контейнері, то вона вже зимою буде дуже гарною і об'ємною. А тут не в контейнері рослини були висаджені. Ну, там деякі, крім лаванди, там, може, перовські. дев'яносто відсотків, дев'яносто п'ять відсотків це рослини, які були поділені, розірвані, ну, корінчики і висаджені тут, і ось вони тут наростали. І е, з квітня до е, листопада я вважаю, що це вражаючий ефект. Таку ітерацію можна зробити, якщо не замислюватися, чи то злак, чи то, чи то квітка, е, ну, навесні. Бо є деякі злаки, наприклад, які не можна, ну, всі, наприклад, теплолюбні злаки, такі як пенісетуми, проса, міскантуси, малінії, їх ділити, осоки навіть, їх ділити вже в другій половині літа не можна. Ну, вони погано приживлюються. Хтось говорить, от у мене є колеги, вони говорять, вони все ділять, у них все приживлюється. У мене ні, не приживлюється. Навіть в теплиці, навіть в контейнерах воно не встигає вкорінитися просто.